За легендами, у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада на землю повертаються душі померлих, а разом з ними потойбіч. Саме тому в цей день заведено вбиратися у різних монстрів, адже маскування було спробою предків обдурити злих духів. Як правило, від всієї нечисті потрібно позбавлятися, що нині успішно роблять наші бійці зе ес у. Дехто з кременчужан вважає Путлера орком, який вариться в котлі. Хтось бажає йому смерті, а хтось закликає українців допомагати зе ес у, щоб якомога скоріше вигнати з нашої країни всіх рашистських покидьків.
Донатити на З С У. <laughs> Якщо з країни виженемо, то з домівок вже сто відсотків. У мене кожен день, наприклад, ритуал донату. Всім раджу.
Я думаю, що да, він є уособленням зла сьогодні, ну, для всього світу. Це, це дійсно так. Мабуть, і для мого маленького сина там сьогодні зло – це саме там ті люди, які прийшли на нашу землю, які принесли стільки горя, стільки нещастя.
Підтримувати ар-, да, українську армію, донатити на З С У, фонд Притули, підтримувати різні збори, ходити на благодійні акції і робити все для, заради перемоги.
Армію потрібно підтримувати, донатити багато.
Ми бажаємо бункерному діду смерті.
Смерті, тільки смерті.
Путін мені нагадує якогось такого о, орка, якого, знаєте, там е, жарять десь в аду, так в пеклі цими вилами, отак по сраці. Ну, орки це такі, знаєте, знаєте, такі малі чертята, яких е, всюди десь б'ють, принизують, і то вони бігають, то плачуть, і все. Ось таку я паралель я проводжу.
Сьогодення Геловіну вимагає нових декорацій. Українці бачать російського фюрера під тортурами або у в'язниці в очікуванні свого вироку. Геловін – день нечистої сили. І саме сьогодні прийнято позбавлятися від нечисті та злих духів. А так як у нас зараз в Україні Путлер з його оркостаном марно намагаються навести порядки, в українців є тільки одне бажання – позбутися злобного карлика Путлера з його ордою.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
Щасливого Геловіну, українці! Артем Ребров, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.